Напередодні під Лаврою стався інцидент. Над, на прихильницю У П Ц Московського патріархату Вікторію Кохановську, яка активно підтримувала російську церкву в Києво-Печерській лаврі, нібито напали з перцевим балончиком. На відео, яке знімала і виклала сама Вікторія, видно, молодий хлопець підійшов до неї за кілька секунд після початку запису відео і фактично на камеру здійснив напад. Зауважу, що після цього молодик нікуди не тікав, його одразу затримали поліцейські. Активістка Московського патріархату продовжила знімати процес затримання. Хлопець нічого не сказав. В соцмережах назвали такий напад дивним, адже він скидався на постанову. Подивіться самі.
Ми можемо бачити і стати свідками історичних подій, які відбуваються сьогодні. Нівелювання.
Все в порядку?
Ви що думаєте, я боюся? Я буду тут кожного дня! Я кожного дня тут буду! Я хочу бачити, скільки стоїть замах на мене! Скільки вартує, скільки тридцять срібняків взяв! Я тебе засаджу, ти будеш довше сидіти, чим я!